Володимир Білоног народився у 1936 році у мальовничому селі на Житомирщині. З дитинства захоплювався малюванням. Після закінчення середньої школи пішов служити в армію і прослужив 30 років у ракетних військах. І от лише у 2017 році повернувся до малювання.
І коли померла моя мати, моя племенниця Марія посовітувала йому знову зайнятися малюванням, бо батько дуже сумував по поводу смерті моєї матусі. І у 2019 році він взяв знову кисточку і намалював свою першу картину.
Сьогодні у Кременчуцькому краєзнавчому музеї відкрилась персональна виставка картин цього талановитого митця. На ній представлено 64 роботи, які розкривають різні грані таланту Володимира. Серед експонатів натюрморти, які, здається, ось-ось оживуть, чарівні пейзажі, що переносять у найвіддаленіші куточки української природи, та улюблені місця Кременчука, які Володимир Білоног зобразив з особливою любов'ю.
Любить місто Кременчук, наш город ріднесенький. І тому його картини в цьому залі він посвятив. Вот этот стенд, на якому розміщені зараз наші достопримечательні міста, міста Кременчука, також є пам'ятник народному меру Бабаєву. Він дуже поважав цю людину. Ну так, жизнь є жизнь.
За останні 3 роки художник написав більше 300 картин. Відгуки про них кажуть самі за себе.
Шановний Володимире Миколайовичу, дуже сподобалася виставка. Ходила від однієї картини до іншої, намагаючись з'ясувати, яка ж найкраща. Тут хочеться подовгу затримуватися майже біля кожної.
Велика подяка автору цих чудових картин Володимиру Миколайовичу. Ці роботи справді можуть розігнати поганий настрій і додати натхнення кожному.
Отож запрошуємо вас до музею, щоб зануритися у світ творчості, наповнений щирістю та любов'ю до життя. Мистецтво Володимира Білонога – це нагадування, що краса завжди поруч, варто лише відкрити серце для її сприйняття. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.